Казка Івасик-Телесик. Жили собі дід і баба. Та вже й постаріли, а дітей немає. Журяться вони, хто нас догляне, що у нас дітей немає. І от баба й просить діда: поїдь, діду, у ліс, вирубай мені там деревинку. Зробимо колисочку, я покладу ту деревинку у колисочку та й люлятиму. От буде мені і забава. Спершу дід не хотів, та баба все просить та просить. Послухався дід, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Поклала баба деревинку у колисочку, люляє і пісні співає. Люлі, люлі, телесику, наварила кушелику, стань з ніжками і ручками, буду тебе годувати. Колесала, колесала, та й полягали вони увечері спати. А вранці встають, а з цієї деревинки та й зробився синочок маленький. Дід з бабою так зраділи, та й назвали того синочка Івасик-Телесик. Росте їхній синок та й росте, і такий виріс гарний, що баба з дідом не можуть натішитись. От як підріс він, то й каже: зробіть мені, тату, золотий човник і срібне весло, я буду на ньому плавати, рибку ловити і вас годувати. От дід зробив для синочка золотий човник і срібне весельце. Спустили його на річку, та й поплив собі Івасик-Телесик. Та й плаває він по річці, ловить рибку та годує діда і бабу. Наловить і віддасть, і знову попливе. А мати йому їсти носить на бережок та й каже: гляди ж, синку, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі. От мати наварила йому на сніданок, принесла до берега і стала кликати. Івасику Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти і пити. Телесик почув, ближче, ближче човнику до бережка. Це ж моя матуся снідати принесла. Пристав до бережка, наївся, напився, відштовхнув золотий човник срібним весельцем та й поплив далі рибку ловити. А змія підслухала, як мати кликала Телесика, прийшла до берега та й давай кликати грубим голосом. Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, я дам тобі їсти й пити. А він чує, що то не моєї матусі голос. Пливи, пливи, човнику далі. Махнув весельцем, і човник поплив. А змія постояла та й пішла собі геть. От мати наварила Телесикові на обід, принесла до бережка та й кличе. Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка. Дам я тобі їсти й пити. Він почув, ближче, ближче човнику до бережка. Це ж моя матуся мені обідати принесла. Пристав він до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відштовхнув човник та й поплив знову. А змія знову приходить до берега і гукає грубим голосом. Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі їсти й пити. А він почув, що це не материн голос, та й махнув весельцем. Пливи, пливи, човнику далі, човник і поплив. Змія бачить, що нічого не виходить, та й пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової мами. Коваль і скував.
Змія прийшла до бережка та й стала гукати. Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, я дам тобі їсти й пити. І він подумав, що то матуся гукає його. Ближче, ближче, човнику, до бережка, тож мені моя матінка принесла їсти. Та й пристав до берега, а змія його і хап! Схопила за човна та й понесла до своєї хати. Приносить: Зміючко Оленко, відчини. Оленка відчинила, змія з Телесиком увійшла в хату. Зміючко Оленко, розтопи піч так, щоб каміння тріскалось, та спечи нам Телесика. А я піду гостей покличу та будемо обідати. Та й полетіла гостей скликати. От Оленка натопила піч так, що аж каміння тріскається, та й каже: сідай, Телесику, на лопату. А він їй: та як же то сідати, я не вмію. Та так сідай, каже Оленка. Він кладе на лопату руку так, питається, та ні, сідай весь. Він кладе голову, мабуть, так. Та ні ж, сідай зовсім. Та як же, може так, та й кладе ногу. Та ні ж, каже Оленка, ні, геть не так. Ну то покажи мені, каже Телесик, бо я не знаю як. Вона давай показувати. Та як тільки сіла на лопату, шурх, та й укинув Оленку у піч і заслінку затулив. А сам замкнув хату, заліз на найвищого явора і сидить. От змія й прилітає, та ще й з гостями. Зміючко Оленко, відчини. Нічого. Зміючко Оленко, відчини. Не відповідає. От лиха Оленка вже десь повіялась. От змія сама відчинила хату, повходили гості, порозсідалися за столом. Вийняла змія з печі гостину та й їдять, думають, що то Телесик. Змії добре поїли, повиповзали на двір та й качаються по траві. Покочуються, повалюються, Телесикового м'ясця наївшись. А Телесик із явора промовляє: котіться, качайтеся, Оленчиного м'ясця наївшись. Змії слухають, звідки це, та знов качаються. Качаються, валяються, телескового м'ясця наївшись, а він їм знову: котіться, качайтесь, оленчиного м'ясця наївшись. Вони й далі. Що воно таке примовляє? Кинулись шукати, дивляться і угледіли Телесика на найвищому яворі. Взялись вони того явора гризти. Гризли, гризли, аж зуби собі всі переламали, але явора не перегризли. Кинулися до ковалю. Ковалю, ковалю, покуй нам такі зуби, що ми того явора перегризли. Коваль і покував. Вони як почали знову гризти, от-от уже і перегризуть. Коли це летить табун гусей, Телесик став їх просити. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, та у батенька їсти і пити, ще й хороше походити. Нехай тебе середні візьмуть, кажуть гуси, а змії далі гризуть. Аж летить знову табун гусей. Телесик і цих просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, та у батенька їсти і пити, та ще й хороше походити. Та і ці йому відмовляють, нехай тебе задні візьмуть. А явір вже аж тріщить. Відпочили змії та й знов взялись гризти, відпочили та й знов. Аж летить іще табун гусей.
Телесик так їх просить, слізно благає. Гусе, гусе, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти і пити, та ще й хороше походити. А ці кажуть, нехай тебе заднє візьме, та й полетіли. Сидить бідолашний Телесик, от-от явір упаде, от-от між зміями пропаде. Коли це летить собі одненьке гусеня, відбилося, на силу останнє летить. Телесик до нього: гусе, гусе, гусенятко, візьми мене на крилятко та понеси до батенька, а в батенька їсти і пити, та ще й хороше походити. А воно йому: сідай, каже, та й взяло його на крила. Та втомилось вже сердечно і низько летить, а змія за ним погналась, вхопити хоче, та таки не наздогнала. От гусеня понесла Телесика та й посадило його на припічку хати, а само ходить по двору пасеться. Сидить ІВАСИК-ТЕЛЕСИК на припічку та й слухає, що в хаті говорять. А баба напекла пиріжків, виймає гарячі з печі та й каже: це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок. А Телесик з надвору гукає: а мені? От вона далі виймає пиріжки, оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А Телесик знов: а мені. Дід та баба почули. Хто це гукає? Чуєш, діду, наче хтось з надвору. Та що вчувається, мабуть, каже дід. То баба й далі виймає. Оце тобі, діду, пиріжок, а це мені. А мені, гукає Телесик. Та таки щось там озивається, каже баба. Та як вигляне у вікно, а там Телесик сидить. Вони тоді з хати вискочили та й вхопили його, занесли до хату і такі раді. А гусенятко ходить по дворі, то й баба його побачила. Он гусятко ходить по двору, зараз я його впіймаю і заріжу. І вже хотіла йти, а Телесик і каже: ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його краще. Якби не воно, то я б із вами не був. От вони нагодували його, напоїли, та ще й під крильця пшонця доброго насипали. Гусенятко і полетіло собі. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.